Вітання з кучерявого саду. В саду грубо можна виділити два моменти. Перший – це його здоров'я, а другий – естетичність. Обидва моменти дуже важливі. Зараз пару секунд помовчу. Думаєте, ви на сміттєзвалище потрапили? Ні, ви в моєму садочку кучерявому. А ось красунечка моя, малесенька, гортензія Місса Орі, мацьопа. Це буде десь метр в висоту і півтора метра в ширину, кущик з темним листям. Тут ще спірейка Gold Flame. Що це я таке витворила? Самій страшно дивитися, не те, що показувати людям. Зараз я все поясню. Ніяк не заспокоюсь з пересадками. Зробила в цих двох ділянках реконструкцію саду і посадила молоді рослинки, котрі ще не займають відведений їм простір. Відповідно, залишаються проміжки між рослинами, їх крони не змикаються, і там потрібно чимось заповнити ґрунт, землю прикрити чимось. Не хочеться тимчасових рослин туди насаджувати. Ось я і прикрила картонами. Познімала з них весь скотч, всякі синтетичні матеріали і прикрила землю. Страшно виглядає, так? А зараз ви побачите кінцевий варіант. Пройдемось тією ж доріжкою, а по ходу розповім про рослинки. Це ювілей принца Монако, а перед ним вічнозелена варієгатна жимолость шапкова. І з протилежного боку для симетрії така ж. Барбариси, різні ґрунтопокривники. І ось наша страховита раніше ділянка. Бачимо, ну як тепер? Ось моя красунечка Місса Орі.
Вона займе весь цей простір собою. Можливо, ще не наступного року, але найближчим часом. Та спірейка Gold Flame. Теж вільного місця між ними не буде зовсім. Чому б не застелити ту всю ділянку агротканиною чи агроволокном і не засипати корою? Охайніше би виглядало. Не роблю так, і на те є в мене кілька причин. По-перше, не хочу пристовбурові кола закривати тканиною, аби там земля тверднула. А якщо їх залишати, то між рослинами будуть вузенькі полосочки тої агротканини. Змісту нема зовсім. По-друге, коли будувався будинок, земля з-під фундаменту, оця мертва, низова, глиниста, закидалася сюди. По суті, тут зовсім неродючий ґрунт. І моя мета зробити його навпаки максимально родючим, а для цього потрібно дуже багато органіки. Плюс ми знаємо, що скошена трава – це не тільки органіка для переробки і утворення гумусу, це ще й сінна паличка, яка знезаражує, не дає розвиватися різним захворюванням. Та сама Bacillus subtilis, котра є в дуже багатьох біопрепаратах покупних, а тут натуральний варіант. Чому ж не стелити сіно відразу на землю? У мене, по-перше, його не настільки багато, як би хотілося, і оскільки шар недостатньо товстий, то якщо є насінинки десь, десь заколосилася травичка, це все гарненько почне проростати, і я матиму в своєму квітнику ще один газон. Не дуже бажане явище. Тому підстеляю картон. Так, там є проклеювання, там клеї якісь є, але без нього ну дуже важко. До осені це цього всього навіть видно не буде, воно все щезне, перепрацюється, буде чиста земелька. І третій момент, сам передок я так не накриваю. Ну, все-таки охайності би хотілося більше. Хоч воно виглядає досить природно, але бачите, що передок в мене закритий декоративними ґрунтопокривниками. Так все-таки гарніше трошки. Поділилася, можливо, трішки дивним методом мульчування. Чекатиму на запитання. Дякую вам за увагу. Слава Україні! І до зустрічі в кучерявому садочку!